Міністерство молоді та спорту України видало наказ про присвоєння вісімнадцяти спортсменам звання майстеру спорту України. До переліку увійшли одинадцять футболістів, які виступали за Полісся у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. Тоді житомирська команда грала у першій лізі та здобула путівку до У П Л, посівши перше місце. Звання майстер спорту отримали Владислав Вакула, Василь Грицук, Артем Козак, Олег Кудрик, Богдан Кушніренко, Ян Морговський, Євгеній Морозко, Владислав Огіря, Владислав Шаповал, Дмитро Шастал та Денис Янаков. Колос оголосив про припинення співпраці за обопільною згодою сторін із вінгером команди Сергієм Болбатом. тридцятирічний українець приєднався до ковалівського клубу влітку дві тисячі двадцять другого року. Контракт з ним був розрахований до завершення сезону дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий. У сорока чотирьох матчах за Колос футболіст забив один гол та зробив три асисти. Раніше повідомлялося, що Болбат продовжить кар'єру в Чорноморці. Минай оголосив про оренду форварда Колоса Кіріла Попова. Орендна угода двадцятирічного українця розрахована до завершення сезону дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий. У поточній кампанії нападник зіграв вісімдесят вісім хвилин у чотирьох матчах У П Л. Результативними діями не відзначився, але отримав червону картку. Кремінь орендував голкіпера Вереса Арсенія Коркодима. Угода розрахована до кінця сезону. На зимових зборах у Туреччині Коркодим провів за першу команду три матчі. Восени минулого року Арсеній став віце-чемпіоном світу у складі студентської збірної України. За першу команду Вереса двадцятиоднорічний воротар не грав в офіційних матчах у поточному сезоні. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Фавбет. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив, що четверо гравців команди на правах оренди продовжать виступи у складі Діназа. Мова йде про воротаря Ігоря Потімкова, захисника Михайла Рудавського та півзахисників Ярослава Мартинюка та Андрія Ткачука. Орендна угода усіх гравців розрахована до кінця поточного сезону. Опорний півзахисник Джет Іпалібо перейшов у Чорноморець. Деталі угоди не повідомляються. Останнім клубом Іпалібо була грецька Кафісія з місцевої суперліги, де півзахисник провів сімнадцять матчів, але результативними діями не відзначився. Форвард Жозе Гомеш також став гравцем Чорноморця. Трансфер відбувся на правах вільного агента. двадцятичотирирічний португалець у січні покинув Етнікос, де у чотирнадцяти матчах цього сезону забив один гол. Гомес є вихованцем Бенфіки. На його рахунку п'ять матчів, серед яких один у Лізі чемпіонів за першу команду «Орлів». Також в його кар'єрі була Лехія, Черне море, ЧФР Клуж та Університатя.
Ще Чорноморець оголосив про перехід лівого захисника Владислава Шаповала. двадцятивосьмирічний українець приєднався до одеського клубу на правах вільного агента. Деталі угоди між сторонами не повідомляються. У січні гравець достроково розірвав угоду із Поліссям. На його рахунку п'ять матчів у першій половині сезону. До Полісся Владислав виступав за Агробізнес Дніпро один та Волинь. І останній новачок Чорноморця – це голкіпер Ян Вічний. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Сторони підписали договір про співпрацю до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнім клубом Вічного була Вінницька Нива, яку він покинув у грудні минулого року. До того воротар виступав за Ворсклу та Полтаву. У поточному сезоні Ян пропустив двадцять два голи у сімнадцяти матчах та п'ять разів зберіг свої ворота сухими. Бенфіка оголосила про підписання шістнадцятирічного українського голкіпера Ігоря Костенка. Вихованець академії «Динамо» проходить свій третій сезон у системі португальського клубу, але тільки зараз підписав з орлами тренувальний контракт, що збіглося з його шістнадцятиріччям. У цьому сезоні він зіграв двадцять два матчі за молодіжні команди Бенфіки. Тренувальний контракт гарантує клубу наявність певних прав на гравця до того, як він досягне повноліття і зможе підписати повноцінну угоду. Клуб на себе бере відповідальність за, наприклад, харчування гравця, його проживання в належних умовах, медичне обслуговування тощо. Бразильський форвард Аріелсон, який на правах оренди виступає за Полісся, може стати гравцем Карпат. Про це повідомляє відразу декілька українських ЗМІ. Аріелсон є пріоритетним трансфером для львівського клубу. Вони вже давно ведуть перемовини, але тільки зараз гравець погодився на умови Карпат. Мова йде про перехід на правах оренди. Раніше повідомлялося, що Полісся не буде продовжувати оренду Аріелсона із бразильського Крузейро. За півроку у житомирському клубі Аріелсон зіграв шістнадцять матчів, у яких забив один гол та віддав два асисти. ел ен зе проявляв інтерес до грузинського опорного півзахисника Анзора Маквабішвілі. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, черкаський клуб пропонував за двадцятидворічного гравця чотириста тисяч євро, але той через війну відмовився від переходу в ел ен зе. За ту ж саму суму Маквабішвілі перейшов у румунську ка ес у Крайову. Раніше була інформація, що грузином, окрім ел ен зе, також цікавилися Шахтар та Полісся. Керівництво Жирони вже працює над підготовкою складу до наступного сезону. Про це повідомляє іспанська преса. В клубі хочуть бути готовими конкурувати в чемпіонаті та Кубку Іспанії, а також в Єврокубках. Жирона хоче як підписати нових гравців, так і зберегти наявних. Зокрема, іспанський клуб хоче продовжити контракти з Артемом Довбиком та Віктором Циганковим, а також із головним тренером команди Мічелом Санчесом. Їм вже пропонували нові покращені умови в обмін на продовження співпраці та встановлення більшої суми відступних. Це робиться для того, щоб відлякувати потенційних претендентів на них або отримати більше доходу у разі їхнього продажу. Контракт Довбика розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року, Циганкова до літа дві тисячі двадцять сьомого, а Мічела до літа дві тисячі двадцять шостого. Артем у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири забив п'ятнадцять голів та зробив сім асистів. На рахунку Віктора п'ять забитих м'ячів та три результативні передачі.
Видання Team Talk повідомило позицію Челсі щодо причин слабкої форми Михайла Мудрика. В лондонському клубі вважають, що двадцятитрирічний українець в майбутньому стане одним із найкращих гравців на планеті. Відзначається, що люди недооцінюють вплив війни в Україні на футболіста. Насправді це ускладнило адаптацію гравця в новому клубі, враховуючи його стриманий та тихий характер. Гравець збірної України розуміє, що йому потрібно швидко змінити свою погану форму, оскільки тиск на нього зростає, а вболівальники не переконуються в його здібностях. Однак трансфер буде оформити непросто, оскільки Челсі захоче отримати значну суму, щоб компенсувати сплачені за нього Шахтарю шістдесят два мільйони фунтів стерлінгів. На даному етапі лондонський клуб навряд отримає таку пропозицію. Також видання підтверджує, що Челсі відхилив пропозицію Баварії по оренді Мудрика, оскільки не мав наміру дозволяти футболісту тимчасово залишати клуб. Існує така ймовірність, що Челсі зможе змінити свою позицію щодо угоди про оренду влітку. Але наразі Мудрик є ключовою частиною команди і знає, що на нього тиснуть, щоб показати, чому клуб заплатив за нього скільки грошей. двадцятитрирічний українець забив чотири голи та зробив чотири асисти у сорока двох матчах за лондонців. На офіційній сторінці Вотфорда в Інстаграм опублікували відео найкращих голів команди за підсумками січня. До підбірки потрапив удар Крістіана Шевченка з лінії штрафного майданчика. Раніше повідомлялося, що Мінспорту внесло сімнадцятирічного Крістіана до резервного списку футбольних збірних України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Well won back by Amar Sangrakchka. And this is Christian Shevchenko, who can turn. Marat Galiev's to his left. Shevchenko goes alone and doubles Watford's lead.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. ФІФА офіційно оголосила про дату жеребкування Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Також відомо, хто складе збірній України компанію на літніх змаганнях. Влітку дві тисячі двадцять третього року збірна України Ю двадцять один під керівництвом Руслана Ротаня дійшла до півфіналу молодіжного чемпіонату Європи, де поступилася Іспанії один п'ять. Однак, незважаючи на розгром, підопічні головного тренера Олександрії зуміли кваліфікуватися на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири, яка пройде у Франції цього літа. За повідомленням прес-служби УАФ з посиланням на ФІФА, жеребкування Олімпійських ігор пройде двадцятого березня у Парижі. Воно розпочнеться о двадцять першій годині за Києвом. Вже відомі дванадцять учасників Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Це Франція, Україна, Іспанія, Ізраїль, Марокко, Єгипет, Малі, Парагвай, Аргентина, США, Домініканська Республіка та Нова Зеландія. До третього Травня стануть відомі три учасники Олімпіади від Азії, а також до них приєднається переможець плей-офф між четвертими командами Африки та Азії. Міста, в яких будуть зіграні матчі, наступні: Париж, Марсель, Ліон, Бордо, Сен-Етьєн, Ніцца та Нант. Формат Олімпіади буде таким: чотири групи по чотири команди, з яких по дві найсильніші виходять у плей-офф. Далі слідують чвертьфінали, півфінали та матч за третє місце і фінал. Фінальний матч пройде дев'ятого серпня у Парижі на стадіоні Парк де Пренс. Також, згідно із регламентом, у турнірі можуть грати футболісти, що народилися після першого січня дві тисячі першого року. Однак кожна команда може внести до заявки трьох виконавців, які старші цього віку. Дата проведення турніру з двадцять четвертого липня по дев'яте серпня. Також треба згадати, що збірною України на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири буде керувати саме Руслан Ротань. Діючим чемпіоном турніру є Бразилія, яка у дві тисячі двадцять першому році обіграла у фіналі Іспанію з рахунком два один.